За словами відомого історика Василя Ключевського, для того, щоб стати хорошим викладачем, необхідно по-справжньому любити те, що викладаєш, і тих, кого навчаєш. Саме так, без перебільшень, з постійним захопленням та закоханістю у власну справу працюють у Березівському вищому професійному училищі, яке вже протягом багатьох років є кузнею кадрів для підприємств легкої промисловості, закладів харчування, будівельної справи та інших галузей. дванадцять років викладачі училища тісно співпрацюють із австрійськими та німецькими партнерами, Міністерством освіти, культури та мистецтв Австрії та службою старших експертів міста Бонн, різними благодійними фондами Німеччини, беруть участь у міжнародних проєктах та конференціях.
Що дають такі проекти? По-перше, це е, знання, отримані під час цих майстер-класів, підвищують шанси на працевлаштування наших випускників. Також дають змогу відкривати свій ресторанний бізнес.
Три-чотири рази на рік зарубіжні експерти проводять у стінах Березівського училища майстер-класи, навчаючи кращих учнів європейським технологіям виробництва різної продукції та надання послуг. І цього разу напередодні Дня працівників освіти України в училищі пройшла презентація експертів з Німеччини Юнтера Віллі Фішера та Ганса Іоахіма Гертенбаха. Вони познайомили учнів з правилами організації фуршетів та особливостями випікання хлібобулочних виробів. Майстер-клас німецьких експертів співпав з безпрецедентною подією для навчального закладу – візитом до училища професора Американського університету Західний Мічиган Річарда Вінсера.
Сьогодні в рамках семінара експертів з Бонна пана Фішера, пана Гентенберга, ми зустрілися сьогодні із професором із Мічиганського університету містером Річардом. Дуже приємно, що ми відзначали сьогодні і презентацію цієї роботи, яку провели експерти, і навчання наших учнів на двотижневих курсах, і візит такого шанованого гостя. Це по дорученню Міністерства освіти і науки України. І я думаю, що сьогоднішнє міроприємство вказало, що наші діти вмілі, розумні, красиві, здібні. Це робота всього навчального закладу, всього колективу. Це робота, звичайно, велика, велика заслуга наших експертів, які ми з ними працюємо вже не один рік.
Україна, як держава, яка інтегрується в Європу, потребує висококваліфіковані робітничі кадри.
І ми намагаємося готувати їх з європейським підходом. Приємно відмітити, що сьогодні відкривається нова сторінка міжнародних, міжнародної співпраці Березівського вищого професійного училища.
Професор Річард Вінсер, який прибув до Березівки з міста Сімферополь, поділився з нами своїми першими враженнями від України.
I've been in Ukraine for
Я пробув в Україні чотири тижні, відвідав шість міст та отримав багато інформації про вашу країну. Я вражений глибиною історії та культури, та найбільше я вражений людьми, їхньою гостинністю та дружелюбністю.
We don't, of course,
Професор Вінсер зізнався, що всі страви української кухні йому сподобались, та він може назвати наші кулінарні витвори традиційними. На думку американського викладача, це справжня здорова їжа. А мета візиту Річарда Вінсера до нашого регіону – це ознайомлення з тонкощами професійної освіти.
the object of my visit here was is to uh, learn about uh, the education system here in Ukraine, particularly vocational education.
Мета мого візиту – це дізнатись більше про систему освіти в Україні. Я відвідав приблизно дванадцять коледжів, таких як цей, і всюди я побачив силу цієї системи.
And I have visited
Та я вважаю, що американці можуть повчитись цьому рівню професійної освіти, адже ваші студенти йдуть попереду.
maybe about a, maybe ten or twelve uh, colleges like this uh, around the country. And there are certainly some.
Річард Вінсер познайомив керівництво Березівського училища з деякими аспектами системи освіти у Сполучених Штатах та розповів про те, за якими напрямками готують фахівців у Мічиганському університеті.
Well, at my university, we have about four thousand students in
В нашому університеті приблизно чотири тисячі студентів. Вони працюють за різними програмами, проходять професійну підготовку.
all of programs, such as elementary,
Так мої студенти у майбутньому будуть навчати дітей у подібних училищах.
mathematics,
У нас є три напрямки – це бізнес, комп'ютерні дисципліни та маркетинг, промисловий напрямок, електроніка, будівництво та машинобудування та напрямок сфери послуг, тобто ресторани, готелі та косметологія.
I'm in uh, so my students will teach at schools like this. And uh, we have divided all of vocational areas or all the occupations into three broad groups.
Заступник директора Березівського вищого професійного училища Григорій Шевченко зізнається, подібні зустрічі корисні не лише для дітей, але й для викладачів, адже це унікальна можливість поспілкуватись віч-на-віч та поділитись досвідом із зарубіжними колегами.
Ми побачили в процесі спілкування його і доброзичливість, його і зацікавленість, і приємно і те, що він займається в університеті Західний Мічиган саме підготовкою тих людей, які будуть працювати в професійній освіті, які будуть навчати дітей. Це і методика викладання, це і спілкування, це і різні рольові ігри, і проєктна діяльність. І ми зрозуміли, що багато чого в нас є спільного. Висновок має бути один. Якщо ти педагог, ти знайдеш спільну мову, чи ти працюєш в Австрії, чи в Німеччині, чи в Америці, чи в Україні.
Професор Річард Вінсер оглянув навчальні аудиторії Березівського училища, поспілкувався з викладачами. Дізнався, що в училищі на вісімсот учнів шістдесят комп'ютерів, усі аудиторії обладнані новітньою технікою. Та по завершенні такої маленької імпровізованої екскурсії уважно та з інтересом спостерігав за проведенням презентації фуршетних страв німецькими експертами та учнями училища. До речі, кращі учні після двотижневої практики отримали почесні грамоти.
Вони отримали і наші грамоти. На цих курсах були самі кращі учні, і другий, і третій курси, техніки, технологи харчування. І ці кращі учні не тільки це дає великий плюс, що вони на виробничій практиці добре вміють працювати, вони дуже добре влаштовуються. Це і шеф-кухарі ресторанів, і це за їдальнями.
Навчальний заклад вже сім років є структурним підрозділом Одеського національного політехнічного університету. Має перший рівень акредитації вищих навчальних закладів, що дає змогу готувати молодших спеціалістів, техніків, технологів харчування та швейного виробництва. Директор вищого професійного училища Валентина Шевченко каже, що головне – це йти в ногу з новітніми тенденціями, використовувати сучасні методи виробничого і теоретичного навчання.
Ще приємно то, що ми дуже плідно співпрацюємо з Одеським національним політехнічним університетом. Сьогодні в рамках цієї презентації також гості по порученню ректора з Одеського національного політехнічного університету. Це теж дає свої позитивні результати. Не тільки наші учні продовжують навчання Одеському національному політехнічному університету, але й учні Одеського національного. І тут є присутні учні на, сьогодні на нашому майстер-класі, які проходять курсову підготовку в нашому навчальному закладі. Це і захист соціальний учні, учнів, в подальшому їх і працевлаштуванню, і в житті.
Начальник відділу маркетингу та інноваційної політики Одеського національного політехнічного університету Валерій Лебідь задоволений та трохи здивований високим рівнем проведення заходу.
У меня, как у начальника отдела маркетинга, именно задача которого и является привлечение и организация партнерства международного в первую очередь. Это цель нашего отдела. Мы понимаем, что мы можем использовать ресурс и э, те э, возможности, которые предоставляет, в частности, э, в данном случае э, Березовское высшее э, профтехническое училище, оно, э, этот ресурс можно очень, ну, очень э, хорошо задействовать при э, разработке совместных проектов и с американцами. Мы сейчас попробуем это сделать. У нас будет дополнительная встреча э, с господином профессором, э, и мы будем с ним это обсуждать. И э, ну, еще и с европейцами, потому что европейцы достаточно хорошо поддерживают, э, особенно вот такие социальные мероприятия.
Для всіх викладачів та учнів вищого професійного училища ця зустріч з американським професором стала джерелом наснаги та позитивних емоцій.
Сегодня нам приятно, что в гости к нам приехал профессор из Америки мистер Ричард э, Винсент, который отметил э, хорошие успехи наших учащихся, наших студентов. Нам приятно такое партнерство, потому что мы не только интегрируемся в образовательном пространстве, но и учимся у наших иностранных коллег.
Виробничі семінари, які постійно проходять у Березівському училищі, позитивно впливають на учнів. Вони пізнають європейські технології та тонкощі спілкування з людьми, які там живуть. А це, в свою чергу, позитивно вплине на їхню подальшу працю.
Будь-який керівник, коли бачить, що приходить людина, яка знає європейські технології, знає, як працювати із клієнтом, скажімо, то він в першу чергу візьме його. А з другого боку, це спонукає наших дітей до вивчення іноземних мов, тому що вони розуміють, що ми вже безпосередньо стоїмо на порозі в Європу. І вони це відчувають, і вони розуміють, що знання однієї української чи російської – це дуже мало. Треба вивчати, особливо професійному такому спрямуванню, і англійську, і німецьку мову, і треба бути на рівних із своїми колегами зарубіжними. Ми ще раді тому, що наші німецькі колеги говорять, що вони задоволені нашими дітьми, і е, вони зразу різницю відразу проводять, таку планку дають. Е, це дуже добре, що діти українські можуть навчатися професії, бо німецькі діти повинні цьому вчитися.
Після фуршету презентації гостя зі штату Мічиган Річарда Вінсера запросили до ресторану училища, у якому учні проходять виробничу практику.
I would describe it as, as like a learning laboratory, because the students learn how they would be working in the actual occupation uh, at a business.
Я би описав це як навчальну лабораторію. Студенти тут навчаються тому, як будуть працювати у майбутньому. Заклад виглядає як справжній ресторан, і це дуже гарний спосіб навчатись.
Of course, this looks just like a restaurant, so uh, it's a perfect, uh, perfect way to learn.
У Сполучених Штатах подібне називають аутентичністю. У цей важливий для училища день німецькі експерти подарували навчальному закладу великий холодильник та підручники, спеціальні книги для кабінету професійної підготовки кухарів, а також перфоратор з набором інструментів для групи зварників. Також цього дня пролунали вітання до Дня працівників освіти від директора Департаменту професійно-технічної освіти Міністерства освіти і науки України В'ячеслава Супруна та директора Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації Тетяни Лазаревої, а також від ректора Одеського національного політехнічного університету Геннадія Аборського.
Учень, який вчиться без бажання, як птах без крил. Цими словами хочеться завершити нашу розповідь, адже лише там, де викладачі зацікавлені у професійній підготовці та становленні своїх учнів, можуть бути позитивні результати. У Березівському вищому професійному училищі з повагою ставляться до своїх учнів. Саме тому керівництво та викладачі можуть сподіватись на зростання посіяного ними насіння.